Добрий день! Добрий день, друзі! О, ой, так пахну! Так мені сподобається. Ну що, дивимося, попросили подивитися селище Чорнянка, Каховський район. По-перше, чи буде примусова евакуація і поруч там Каховська ГЕС знаходиться. Питання підтоплення. Так, дивіться, питання задано 4, так, даже закладу, 4 листопада, сьогодні 11 листопада. В принципі, так як я казала, за счет того, що багато роботи, тиждень. Тиждень на це все мені давалося, бо перед цим, ну, другі відео робила, і тому, як то кажуть, тільки, тільки сьогодні добралася, тому давайте з вами подивимося про евакуацію, як людям буде ця евакуація. Та я вам хочу сказати, людям, ну, було важко, да, в принципі. От. Я хотіла захистити своє, їм уже пропонували цю колись евакуацію, і наші, і не наші, і їхні. Половина скористається. В основному, якщо чесно, скористаються колаборанти. А половина людей лишиться, нічого, ну, не буде, ніхто не зможе нічого заставити, та й не сильно будуть заставляти. <clears throat> Насправді там є карта обмана. Всі, хто виїдуть, хай будуть готові, що в їхніх квартирах оселяться чи будинках оселяться орки. А тепер цікаве про підтоплення. Тут, як я завжди сміюсь, кажу, бабка надвоє сказала. <laughs> Ну, да, в мене шутки такі, як би кажуть, я люблю чорний гумор. Чому? Тому що в мене Плутон в першому домі, це така серйозна плутонянська лічність, яка особистість, яка полюбляє такі, знаєте, на грані. Гумор на грані чорного чорного. Так. Як програється, чи буде підтопляння самого селища від ГЕС?
Дивіться, все змінюється. Все змінюється завдяки тому, що наша влада якимось чином посприяла тому, щоб якщо буде ГЕС зірвана, то не затопило. Бо це планувалося, і це мало бути, і мало бути великий бабах. Це ще планувалося, ми бачили цю ситуацію ще на початку квітня. На початку квітня ми, це я і мої колеги, ми роздивлялися кожен своїми методами якимись, ми її роздивлялися, я взагалі туди не сильно лізла, поки людина там з цими там рамочками мені каже: а ну подивись, будь ласка, по карті, подивись, що там. Я така: в смислі, нафіг мені та Каховка, я при чому до тої Каховки? Ні, ні, каже, ти подивись, тут якась срака буде. І ми туди, і ми це бачили. Потім ми почали спілкуватися з іншими спеціалістами, хто працює в якій сфері, я би сказала. То хочу сказати, що вона була. Але ситуація змінилася. Я думаю, що про це розуміли не тільки екстрасенси, да, а і наша влада, да, і логічно. Тому ця ситуація прояснена була і були вжиті заходи. По-перше, вони пошкодять тільки цю ГЕС, вони її не зможуть повністю зруйнувати. Це по-перше. По-друге, да, вони її обстріляють, да, вони її пошкодять. Да, трохи вода витече. Ну, прям затоплення не буде. От і все. От і все. Так що на друге питання <laughs> я вам відповіла. Саме головне. Ну і давайте подивимося, як там у вас справи будуть у листопаді. Вже тут залишилося сьогодні 11.11, але до 30 листопада буде багато чого. Давайте, що буде для населення? Як саме селище перезве, самі люди. Ой! Таке враження, що їх або понаїхало, або понаїде. Мама дорога, і вони розселяться не тільки по хатах, і вони понаїхали, понаїхали, наче би даже чи то сім'ями, чи то прямо такими якимись моментами. І хочу сказати таку річ. Вони будуть перевдягатися в цивільних, і там не розбереш, де воєнний, а де не воєнний. Вони будуть в очікуванні. Вони будуть в очікуванні ЗСУ. По-перше. По-друге, щось у листопаді.
Таке враження, що в листопаді наші заходять до вас. І навіть хтось за кордоном повертається із місцевих жителів. Але, дивіться, руйнувань немає. Таких великих руйнувань немає. От, руйнувань немає. Єдине, що, звісно, поломане, понівечене, по це саме. І ще що, вода, там, де вода, там буде заміновано. Ворог, окупанти. Що окупанти стосовно вашого селища будуть у листопаді робити? Окупанти будуть стосовно вашого. Скажімо так, вони мріють стерти з лиця землі ваше село, але це тільки мрії. Мрії, яким не дано здійснитися. По-перше, по-друге, ще що, там якийсь офіцерський состав, який у них там є, буде він взірвано. Там якраз офіцерйо десь, може, там, де раз це саме, вони будуть взірвані. І вони, ну, частина буде, прям багато буде поранених. То, що вони будували, щось вони будуть будувати для того, щоб оборонятися, будуть багато працювати на цю тему. От, потім не будуть бачити виходу. І, коротше, багато з них, коротше, поховається і перевдягнеться в цивільних. Навіть собі документи якісь ну, у них будуть підробні, тобто ще й не добереться. Наші їх підсмажуть. Наші їх, ну, тут не буде уходу. Половину виб'ють, половину поховається, як ото казав, в цивільній одежі на велосипедах. <laughs> Тікатимуть. Хтось тікати, а хтось буде перевдягатися і прикидуватися цим місцевим жителем. Особливо, якщо ваше селище велике, де не кожен один одного лице знає. Так, що буде робити ЗСУ стосовно вашого селища у листопаді? ЗСУ перестане обстрілювати вас і візьмуть під контроль село по периметру. Тобто таке враження, що вони навіть заходити не будуть, вони будуть його якось контролювати по периметру. Десь вони вже так робили.
Чи не здадуться ті орки, що залишаться в полон, бо так похоже це. Ой, похоже. Прям ой, схоже. Якісь вуличні бої пройдуть, і вони дуже багато орків в полон візьмуть. Там прям будуть здаватися, не то, що їх там брати не треба, вони самі почнуть здаватися. Дивіться, саме головне, руйнувань тотальних і тотального знищення села не буде. Потопу тотального не буде. І мобілізації теж. Все. Вуаля. І пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока. Знаєте, я вам хочу сказати, дуже багато почало надходити мені повідомлень особисте, на які я робила, <clears throat> на які населені пункти я робила прогнози, да, що мені ну, там замовляли. І як люди з радістю повідомляють, що Ланочка, там, ми раді, там односельці передають привіт, такі довольні, нас звільнили, там то-то, то-то, то-то. Це дуже класно, це дуже здорово, це дуже, я би сказала так, надихає, і це дуже, знаєте, от я радію разом з вами так, наче це я до вас маю якесь таке відношення. Хоча я ж кажу, я не була в цих селах, я не була в цих містах, я там не була, я була от два рази, один раз я була в Ні, не Щаслив, як це називається? Железний порт. В Железному порту була, це був 2007 рік. Я була ровно, чи то 5 днів, чи то тиждень. 5 днів. Ровно 5 днів була. Це 2007 рік була. І в 2021 я була на Арабатській стрілці, і я була там по роботі, я була весною. Тобто не в купальний сезон. Тому я не знаю, як і що і це, і де це. Але вам хочу сказати, я дуже-дуже радію разом з вами, коли вас звільняють і коли виходить. І мені все одно, чи там я нагадала вам, наприклад, да, там, скажімо, в кінці листопада вас на початку визволили. Ну і фіг з ним, я рада, я дуже рада. От, і в мене немає такого, знаєте, що ой, <clears throat> а як же мой прогноз не точно збувся, боже мой, переживаю. Та я не переживаю, мені начхать, чесно. Мені, ну, на це взагалі, як то кажуть, чому? Тому що головне, що нормальні люди звільнені, живі залишилися і здорові. Оце головне. Все остальне все фігня. Тому, друзі, я буду дуже рада, коли і вас також звільнять. Пока-пока.